Хочу вам сказати чесно, жодної паніки немає. От, люди ззаді, я думаю, ви самі все бачите. Якщо видумувати не треба, жодної людини в марлевій масці. Так само заходиш в вагон метро, нікого немає, ніхто паніці не піддається. Всі приймають вітаміни або просто знаходяться на позитиві. І так, пройдемося.
Я думаю,
В смысле? Цікаво дуже. Кого ви зараз побачите в масці в метро? Не піддавайтесь паніці, все буде добре. Гарного вечора всім.